Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо у небезпечні води світу Warhammer, де хвилі здіймаються до небес, а кораблі сходяться в смертельній битві. Готуйтеся до справжнього морського хаосу. Отож, вирушаємо!
Блін, треба накласти пісню це. Ну, чекай. Люди як кораблі, блядь.
<laughs>
Так, чекай. А тут нема людей, тут одні не люди.
Тут не люди, тут щури. Ух ти ж йо. Оу!
Що?
Що? А тут бахнули мене ці гаврики. Кораблик то згорів. От бачите, дорогі глядачі, от, якщо ця полоска доходить до кінця, то я просто можу легко впасти. Це от небезпечна штука. Треба, щоб вона трошки опустилася. А, бачите, я його підняла. Ой, все, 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 все. Тепер другий. Це вже бос.
Де ти?
Мене б'ють, мене б'ють, ззаді, вибачайте.
Де, помагай, помагай, помагай. Чекай, у мене ця...
Стрельніть. Дякую, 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 дякую.
Та я трохи перекастувала. Я біжу. Йох!
Ой.
Чоловіче!
Що таке?
А тут щось...
А, це бос.
Та.
Я поняв.
Та я, господи, я застрягла, я не розумію, де я, що я.
Де він?
О, бачите, я підняла їх.
Лови. Аба.
Ой, все, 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 все. Я докастувалась. Мені потрібна аптечка. Поки побігаю з мечами, добрими мечами, не проблема.
Що?
Ой! І крутиться. Що це за прекрасний вогонь?
Як я, ну? Хе-хе-хе.
Ага. Мені потрібна аптечка, у мене ХП просто. Все погано. А що не то? А, бочку треба взяти. Вона тут у вас скатується бочка. <gasps> Поможіть, будь ласка. Мене поклали культурно спати. Ну, тут вона, от вона. Я бачу її, я беру бочку, я біжу.
Давай.
Так. І що? О, єй. Зараз буде баба.
Look out! Fire rat!
Це що, місія без жодної аптечки, я так зрозуміла?
Угу.
Біжу,
Підніміть мене,
So, you
біжу, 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 біжу.
будь ласка.
to the ground, dwarf.
Ага, помагаю, помагаю, помагаю.
Я луплю цього.
I don't help you lightly, dwarf.
Піднімайся. Ой-ой-ой!
If I die, return me to the soil.
КП, все. Просто заруба з щурами.
Ну це потужно. Тут цей передавчик сильний.
Ah, the stink of it.
О!
There's a scryer rat close.
Пішов спадки.
Ой, хто це? Хто це? Хто це робить? Знову мене знову.
Ой-ой-ой, зараз ще й спадки зараз. Помагаю, помагаю. Ага, все тобі помагає. Супер. Пу-пу-пу-пу-пу. Просто моментально всіх валимо.
А ну, стій, Соня.
Біжу.
Don't look so ungrateful, Elf. I'm patching you up.
Дякую. Дякую. А як мені так Єгославчика полікувати?
Полікував?
Треба знайти книжку.
Ага, зрозуміло.
Тоді правою кнопкою.
Єгославчик, поки я тебе ніяк не полікую. Я думаю, ти мені це простиш.
You cannot hide your stench.
А, я знайшов ще одну книжку.
I'll find you.
О, файно.
Так, я десь пішов. Не за вами.
Cease your moaning, dwarf.
Чекаємо тебе?
А куди? В який бік?
А от, я не знаю. Може, почекаємо мотанку, він там біжить позаду.
А отут є.
Просто моментально. Пам-пам-пам і все. О!
А тут бос.
Ну давай вже спадки.
А ну, Ярослав, стій.
Дивись, який він здоровезний.
Угу. Ну, я його підняла поплавати.
Ого, дякую.
Ой, файно, файно, файно. Війшла в кураж. Просто покрутився.
Так. А куди?
Може, тут є щось? Ага.
Endless filth, but no sword.
Тут нічого. Ой-о, там прям заруба.
Ох, бугаїско.
Ого.
І я кидаю. Пау! До побачення, любі друзі. Зараз знову перекастуємо.
Die, filthy gas rat!
Ну то файно. Все, знаєте, ти лупиш їх всім цим кадилом.
Що, а куди нам йти? Я розумію.
Опа, опа, треба це тікати, тікайте.
О!
Ну.
Ой-ой! А що таке? А що сталося?
Та треба десь на висоту.
Я взяв якусь карту.
Та але на висоту треба дивитися.
Добре. Ага, це вон цей тут навалює. Так, треба куру допомогти, я біжу до тебе.
Десь як воно все хорош. Дякую.
Угу. Ой, поможіть, будь ласка, мені також. Я трохи перекастувалась.
Зі мною.
Оце от великий мінус, що от ти от використовуєш, а потім бац, і перекастування йде. Нам сюди.
Та я наверх заліз.
Так, тут важіль, важіль, важіль.
Ні-ні, бо тут того важіль просто тикне.
О.
О. Пішли спати. Лижню. Ну, цих легко просто порубаємо. Цього також порубаємо культурно. Ми же люди культурні. Ого, тут прям якесь месиво, я бачу. О, бос. О, аптечка. Дякую, файно. Я готова. Угу. Тут, якщо тикнути на кнопочку Т, то
Хтось книжку взяв.
То я взяв.
буде, Мирославчик, буде показуватись різне. От, Monster, thank you, от, типу, можемо давати як help, оце все. Хто не знав, до речі.
Дякую.
Що, де?
То щось їх капець вони жирненькі.
Ну, нова місія. Ми також жирні, тільки нам треба навчитися грати з цих персонажів один одного це хілити.
Хтось розуміє, куди йти чи ні? І що вона робить? І що вона робить, книжка? А, когось полікує, так?
А,
О!
от, на таку треба було робити.
Ух ти. Файно.
О, там хп є.
ХП це супер. Щось тут дуже мало ХП, але цікаво, зато цікаво.
А що мені, якщо тако поповнить, то що?
Опа, і ще книжка ще одна.
Я возьму книжечку.
О, та це не ще одне, то ти викинув.
А, то моя, то моя.
Та, тут воно заміняє або то, або то.
Ну на кораблик, напевно.
Та, певно, на кораблик. Зараз будемо плисти. Ух ти. О, стріли нікому не потрібні вже. Що я застрягла? О, я себе прям відчуваю піратом.
Прикольно.
Відпливаємо. Та. Файно.
Прикол.
О, отой, отой.
Гармати лишились.
Це треба з гармат лупити, чи що? Ага, воно як автоматично острів цей валить. Вай, файно.
А тут і кораблики.
Та-та-та.
А що, можна якось керувати цим?
Кубу, кубу.
Не можна.
Ні, воно автоматично.
Ні.
Ага, і ще цей корабль. Ой. Ой, зараз буде, певно, бум. Та.
А що ви не стягнули?
Та воно саменько?
А, то з цього боку вже йде.
Угу. Ага, ХП з'явилися у противного корабля, дивіться. А, тепер автоматично та треба.
Станьте кожен-небудь стріляйте.
Бліна.
Ну я стою так, щоб дві клацати, але треба, щоб хтось гасив.
Мене ударили, мене ударили, підніміть, будь ласка.
Ага, добре.
Піднімаю.
Бліна, куди я бахнула? Я не туди. Оце дійсно пірати Карибського моря.
Стріляйте мені.
Стріляй. Файно.
Так.
Зараз справа буде. Все, є. Запалили. Пах, потопили. Добре.
О, тут можна ammunition.
І що далі, цікаво? Опа, ще один, хлопці. Ще один корабль.
Де?
Підпливає, дивіться.
Я стріляв.
Ой.
От зараза. На абордаж.
Зараз в нього будуть перелазити.
Та-та-та-та. А ні, йому нічого немає сенсу. О, щури повилазили. Ну, щури це легко. Пам-пам-пам-пам і все.
Ой.
Помагаю, помагаю, Славчик.
Я підняв.
Дякую.
Що, з двох сторін, з двох сторін. Щури повилазили. Ага, все.
Там затиснути треба.
Та-та-та-та-та-та-та. Активувала дві.
А якщо можна дві зараз?
А ще ж кажу, що один може стояти і дві зараз.
А ні, це треба ламати. Во, дивіться, я ламаю. Оці штуки до нас щепилися, треба ламати по бокам.
А я сандолю по цьому кораблі.
Зламала одну. Треба ламати по цій штуці червоній. Або зеленій, точніше, господи. А все. Пішли. Відплили. На, це вибухи файні.
О, бомби є.
Ой, файно Тоша. Беззубик це сила. Ага, зараз буде другий дубль. Ламайте оці штуки зелені, через які вони кріплять свої кораблі. Єй. Оп. Ага, тепер з цієї сторони кинули.
Not sending a clear enough message, Mayflies.
Єй. Вай, па. Знову йде на абордаж.
Прикольно місце.
Та, дуже, дуже крута. О, ще! Прямо, прямо, хлопці, прямо тепер. Прямо по курсу.
А там гармати у нас нема.
Чуєте? А, ні.
Їх тепер троє.
Ти що?
Йохана. А що робити?
Що бити? Просто бити.
Та б'ємо? Що поробити? А сюди ніяк не можна, да? Сюди не можна підійти. Дуже шкода.
Підбирайте бомби.
Підбираю. Горить, палає, техніка ворожа. Ой-ой-ой-ой, з ХП, капець. Не треба мене чіпати. О, то я можу на їх кораблі прийти, хлопці. Ага.
Серйозно?
Та, дивіться, тут треба щось зробити, певно, чи ні? А, бочку треба поставити на їх корабль,
Так.
Я одну бочку.
хлопці.
Ай, підірвав.
Окей.
На
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Де бочка?
другому поверсі також.
Ай, поможіть, будь ласка, мене тут товпою загасили. Дякую, файно. А ну, відчепилися від мене.
Бочку десь знайшли?
Я взяв бочку.
Скільки вас тут, а ви?
Ага, я нечайно зірвав бочку.
А де її брати? А де вони спавняться?
Там тут
Вот тут во в трюмі сонечко. Вот на горі. Ай-яй-яй, все. Все, мене гепнули. Все. Зараза. То треба, щоб ви це охороняли.
О, мене також.
Охороняли, бо тому що капець. Давай, мотанка, я біжу тебе захищати.
Є.
Так, одну є, і тепер треба ще одну нагору. Ой, зараз себе це перекастую. Уже перекастувала.
Ну, ти ж бачиш, що ти перекастовуєш, на що ти добиваєш?
Угу.
Ну я можу крити, в мене тички дужчі, коротше. На
Все,
Все, я вже в бой.
близько.
давай.
То пускайте мене наперед. Мотанка, ти наверх?
Помагай, помагай, помагай. Єй. Все, тепер треба тікати. Ой, чекайте, я треба Югославчику допомогти.
Можете не допомагати, але ж. Без мого зарбазана я подивлюся, що ви гоните. <laughs>
Я, коротше, навіть не бачу, що просто таке. Вони тікають.
О, файно, згорів корабль. О, оце вибух, пах-пах.
Молот палає.
А, чи може все вже?
Доплили кудись.
А скажіть, дивіться, коли я умер, хтось підібрав собі здоров'я чи ні?
Ні.
Так, я підібрав.
Ні.
Зелений сиропчик.
Підібрав, так? Та-та.
Так.
Бо мені цікаво, чи воно пропадає, чи може хтось зібрати з мене лут.
Ні, то можна зібрати, якщо не помиляюсь. <laughs> Туси, туси.
Я надію, що якийсь бос буде тут.
Блін.
Там є хтось грубший, дивіться.
Чоловіче, до побачення. Хілка. Хилочка. Тут є стріли, кому треба.
Зараз.
Помогла.
Опа. Дякую.
Аба.
Будь ласка. Тепер стріли для нас це не модно. О, тут є меч, хлопці, допоможіть, будь ласка. Хлопці!
Меч.
Дякую.
Тут два бугая.
А от якийсь меч.
Три. Вибачайте.
Ескалібур чи що? Я меч якийсь підібрала.
Це класно.
О, аптечка.
О, дивіться.
А ну ходи підлікують.
Корабель.
Чуєш, де ти є, Юрослав?
Я маю аптечку.
Так, але ти ж не можеш це.
Викинув. Ярослав, де ти викинув книжку?
Пау, пау, пау.
Книжку. Я умер на кораблі. Де я міг викинути?
Я взяв.
А книжка є отут в яшечку, от куру взяв.
А.
Він в ящику лише.
Що далі? Нам у нас є корабль, я так розумію.
На корабель?
Корабель, корабель. Господи, куди тут бігти?
Ні, нікуди, напевно.
На паліманому кораблі.
А нам сюди, хлопці, нам сюди.
Дивно, що тут нічого нема цікавого.
Та, це правда.
Одна пряма дорога через корабель, і ми її не побачили.
О.
Ну, ми ж почали його обслідувати, давай так.
Тю. Ну ми там нічого не несли, на жаль. Тоша, це правда, м'ясо дуже сильне. О, ще кораблі. Йохана. Це дійсно якісь пірати. Я себе відчуваю піратом Карибського моря.
Та як лут.
Гори, гори ясно. Щоби не погасло. Щоби не згасло. Зарево.
Йо-моє, хто це підпалив?
Ну, я югославчик.
А дивились той корабель, чи там щось є добре?
Ні, ще не дивилися.
А туди не можна.
А туди можна взагалі?
Треба зайти.
А туди не можна, та.
Але щурик є.
Ні, не залізеш.
Ну, щурики, вони тут. Щурам просто скучно, напевно.
Все. Треба підпалити.
Ух ти. Палії. То знаєте, це мені нагадує якесь Івана Купала.
О.
О, щури прийшли. От зараза, ще нікого не.
Підніміть мене, будь ласка.
Добре, добре.
Chaos Warrior, just what we needed.
Ух ти ж.
One eye, you must truly hate them.
А!
Yes, we often hate those who remind us of ourselves. Chaos Warrior down!
Господи. Це просто.
Це жир.
Я шокована цією новиною.
У мене хп росте, коротше, коли золотий молот.
Файно.
Та, воно мені збільшує хп.
Я також собі брала вино це силу, щоб мене хілили.
Оце круто. Оце хп збільшує.
Вона мене хілить. Ой, перекастувала трохи. Не замітила.
Добре, а тоді ця що дає?
Абракадабра. Пішли спати, щури.
То куди ми йдемо?
А ось сюди, хлопці, тут є вхід на кораблик наший. Може, треба лупити їх, цих щурів?
Обов'язково, я дивлюся, я починаю зрозуміти.
Та-та-та-та-та, що валимо, валимо. О, та, це правда.
Ну, куро, куди?
Вхід закритий. Ух ти ж, прийшов громила.
А що треба зробити? Ага. Я не годна ще тикнути. Нам треба щось тикнути. Ага, все, я не побачила. Фу ти. Що, ми пливемо. Відчалюємо. Залютуємо.
Kruber, please tell me you knew about that thing.
Ух ти ж, файно. Ух ти! Присосався. Боже, оце м'ясо. Це що за церква така тут у нас? Поможіть! Я
А, тут
Тут є книжка на другому поверсі є.
перестаралась. Файно. Дякую, Куро.
Тут де я.
Добре, добре. О, тут є аптечки, хлопці. Вот, три аптечки де є.
Та-та, так, якраз оця книжка, що аптечка.
Ні-ні-ні, тут є, вот тут аптечки у мене. Розумію, що на голову
було б добре, якби ти цю аптечку і мене відхилив. Був би прям дуже вдячний вам.
Треба щось робити, чи що? О, я щось зламала.
Чекайте, ну я заліз кудись і щось поламав.
А оці
Та, я теж щось зламала.
Ті зелені штуки треба ламати. О, правильно.
Я вже зламала, я не розумію.
ще один десь є.
Я маю, тримай. А як тебе. Ага, о.
Правою кнопкою.
Все.
Дякую.
Будь ласка.
А, це якісь гарпуни.
Та, оце їх треба зламати, ці гарпуни. Вони нам корабль це взяли. Все.
Є.
Файно, взагалі файно.
А, і це все?
Та.
Але прикольно.
Оце рівень класний.
Це було непогано.
Victories! Уху!
Так, зовсім непогано.
Любі друзі, ось такі вийшли у нас пригоди.
Файно.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока! Пока!